Всім привіт, вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і як видно, перед вами зараз стоїть ще один набір LEGO Technic, так, це у нас John Deere номер сорок два сто тридцять шість. Я вирішив, так би мовити, закрити гештальт, бо ви знаєте, що таких наборів виходило три, у нас є скідер, у нас є ось цей трактор, також є комбайн, який вийшов в цьому році. Ті два огляди вже є на каналі, ось цього ще не було, тому я вирішив його придбати за невеличку ціну, так, і загалом зняти для вас такий невеличкий огляд. Маємо ось такий набір, так, у нас окремо трактор, окремо причіп, ось тут його можна від'єднати таким чином. Ось давайте так поставлю. Набір невеличкий, так, але при цьому досить таки прикольний, виходив у, якщо не помиляюсь, двадцять другому році, і ось сьогодні з вами подивимось більш детально саме на його збірку. Не дивлячись на невеличку кількість деталей, інструкція у нас складається з двох книжечок. Перша — це ми будемо збирати сам трактор. Маємо ми три етапи, три пакетики, так, і будемо будувати саме його. Ну і ось друга книжечка, вона у нас піде на збірку причепа. Ну, це теж, в принципі, логічно, четвертий пакетик піде саме на це. Що стосується самої інструкції, то можна сказати, що ось ця книжечка, вона більш має товщу обкладинку, бо така, знаєте, цупка все ж таки, бо ця взагалі, ну, ось така ж сама, як і інші сторінки. Видно, від того вона ось така і пом'ята мені приїхала. Тобто, я не знаю, ну, можна було вже дві книжечки зробити, ну, однакової якості. Так, і друк тут більш яскравий. Ну, взагалі, якщо ось так подивитись, то можна сказати, що це якась оригінальна інструкція, а це підробка. Хоча, ну, насправді ні, вони обидві оригінальні. В кінці, мабуть, другого нашого буклетику має бути так, показані функції його, ось він у зібраному стані. Також маємо декілька його функцій, поговоримо більш детально, коли зберемо вже. Ну і ось на цьому розвороті, як завжди, список деталей, але їх я вам ще зараз покажу більш детально. Так, ось тут ми маємо порівняння з реальним трактором. Так, ну що можу сказати, як для такого масштабу дійсно він вийшов схожий. Так, дещо реалізували за рахунок наліпок, але загалом форми, ось ці всі кути, так би мовити, воно виглядає, в принципі, я б сказав, на дев'ять з десяти. Тож, маємо ось такі дві книжечки, ну а тепер давайте подивимося на деталі. Ну що ж, розклав зараз перед вами майже всі деталі з даного набору. Як завжди, поза кадром залишився ось цей лоточок у мене зі звичайними пінами, бо тут, ну, взагалі нічого цікавого немає. По основним деталям, так, одразу варто сказати, що в наборі аж цілих вісім коліс, так, хоча ми одразу бачимо, що чотири з них маленькі і, в принципі, для якихось технік збірок вони вам точно не підійдуть. Але якщо ви купуєте цей набір дитині, я думаю, що в неї вже такі колеса, мабуть, є, якщо в неї є інше лего, тому, в принципі, щось, якусь маленьку машинку, особливо з систему, можна зібрати. Що стосується ось цих колес п'ятдесят шість на двадцять шість, ну, це одні з моїх улюблених коліс у такому масштабі, так, і, в принципі, вони в багатьох наборах зустрічаються. Цей джип у нас був сорок два сто двадцять два, цей ось цей трактор, і ще велика купа досить таких невеличких машин, так, тому, в принципі, колеса потрібні і зайвими точно в колекції не будуть. По шестерням це, звісно, мінус, бо якщо забрати цей поворотний стіл на всього чотири шестерні, не знаю, можливо, ще якихось немає, так, адже набір був не новий, але здається, що це всі, що у нас будуть.
По конекторам цікавим тут можна відмітити ось ці зелені. Загалом конектор, який майже ніде не використовується, особливо в саморобках, бо я знаю, що просто в магазині в мене їх взагалі не купують. І я зараз не тільки про зелений колір, але загалом про чорний, червоний, так вони дуже рідко використовуються, але добре, що тепер є у такому кольорі також. Можливо, вони й були, але раніше не зустрічались мені. Маємо один ось такий конектор, він дійсно буде, так би мовити, потрібний вам, особливо якщо щось збираєте червоне, бо вони досить таки рідко зустрічаються і коштують недешево. По іншим деталькам тут наче все стандартно. По жовтим панелькам цікаво, це, звісно, ось ця одна велика, вона підійде вам для якоїсь будівельної техніки. Маємо парочку ось таких панельок, так, і на цьому наче все, ще парочка ліхтарів. Чорних деталей мало, червоних мало. Ну і основне так, це зелені деталі, залишив на останок, так би мовити. Ось маємо дві ось такі рамки у зеленому кольорі. Ну, загалом, не знаю, чи потрібні вони вам у зеленому. Загалом зелений колір, він не так часто використовується, бо рідко я бачив якісь саморобки з нього, не так багато деталей загалом. Але ось ось останніми там роками виходили ось ці John Deere, так, три версії, вони трошечки поповнили набір зелених деталек, тому ось такі рамки теж, в принципі, тепер є. Мені здається, що раніше їх не було. Ось така панелька теж у нас є, дві штучки. Ось ця систем, так, покладемо його сюди. Ну і далі, наче тут нічого такого незвичного немає. Але, знову ж таки, кажу, досить непоганий набір зелених деталей. Тож, наче про деталі поговорили, тут ще досить багато систем, є ось таке кермо маленьке. Цікаво, що в такому кольорі тан зроблено, а не чорне, як завжди. Ну і загалом, наче все по деталькам. Тому не буду вас затримувати, а почнемо потроху збирати набір. Так як набір невеликий і складається з трьохсот дев'яноста всього деталей, то по факту збірку показувати не було сенсу. Я думаю, що це набір, з яким впорається, мабуть, і дитина, якій там, ну, шість-сім років, це точно, я думаю. Загалом, що я можу сказати про набір? Він дійсно розрахований на дітей, це ні, ні для кого не буде секретом, так? Але що тут дійсно в плюс йому, це ось цей причіп, в ньому дійсно можна багато чого возити, так, і діти можуть цим гратись і, в принципі, гратися. Ось мій малий, наприклад, грається, возить тут фігурку від Lego Duplo, так? Тобто, в принципі, він має ось такий функціонал, його можна ось так підняти таким чином і опустити. Також у нас цей причеп від'єднується. До речі, якщо у вас є комбайн, в мене вже, на жаль, його немає, я його, хотів сказати, продав, але ні, розіграв я тоді десь комусь його подарував. Ось до цей причіп можна приєднати до того комбайну також. Ну і загалом так, якби вони в мене зараз були, їх ось так разом показати було б прикольно, бо скідер він все ж таки має більший масштаб і сюди не дуже підходить, так, але ось ось ці два маленьких наборчики, вони прям ідеально пасують один до одного, тому їх в колекції мати вдвох було б дійсно прикольно. Хоча комбайном не так вже й зручно гратись. Що стосується цього набору, по довжині він ось має близько двадцяти сантиметрів, так, в принципі, цей причіп половинку десь і трактор має десь таку ж саму довжину. Ось тут ми маємо шестерню для повороту, так, у нас Він наче зчленований такий, так, повертає весь корпус у нього. Ну, насправді грати зручно, я ж кажу, знову ж таки, ось навіть малий, якому два з половиною рочки, зрозумів, як оце все працює, як їм повертати. Тут маємо прикольні детальки, прикольний ось такий передок у нього є. Диски оці п'ятдесят шість на двадцять шість, я вже казав про них, але досить таки корисні диски, можна багато чого на них зібрати. Ну, ось така велика плейт-панелька, ось тут ми маємо одну рамку, інша ще десь у нас була прихована, я вже не пам'ятаю, де десь всередині, бо їх всього має бути дві. Тож, загалом набір непоганий, так, деталей небагато, і якщо купувати там за повну ціну в тисячу сто чи тисячу двісті гривень, ну це хіба що на подарунок, так, бо як ресурсник можливо використати жовті детальки. До речі, ось тільки помітив, що ось ця рам-, рамка, панелька має стояти в іншу сторону повернута, так, але вже і так і буде, зібрав, трошечки помилився. З цього боку давайте подивимось, ну, плюс-мінус все те ж саме, так, у нас є ось ці зелені панельки, вони сюди прикольно вписались з наліпкою. Ну і загалом зовнішній вигляд такий впізнаваний, так, цей жовтий, зелений, ці кольори, які дійсно відомі в всьому світі, так, ось ці наліпки навіть John Deere, тому виглядає воно прикольно. Чи поставите ви його собі в колекцію десь там? Ні, я думаю, що такий набір на полиці немає сенсу тримати, дійсно його можна купити хіба що дитині, або якщо ви, як я, його на OLX знайшли там за, скільки я його купив, за чотириста, здається, гривень, в принципі, це непогана, як на мене, ціна для нього. Ми маємо один поворотний стіл, пару шестерней, але загалом, в принципі, по функціям це наче все, так? Але, знову ж таки, триста дев'яносто деталей, що ще ми хочемо від такого набору. Загалом вирішив зняти, поділитись просто своєю думкою, знаєте, так більше як для себе, зробити такі, знаєте, ремарочку, що цей набір я зібрав, огляд на каналі є, розумію, що, можливо, нічого тут вау цікавого не розповів, але загалом думаю, що показав вам цей набір. Якщо додивились до цього моменту, то, звісно, з вас лайк та підписка на канал, якщо ще цього не зробили. Я з вами буду прощатись. Попереду нас з вами, як завжди, чекає ще багато крутих оглядів на різні набори Лего і не тільки.